Мама в лікаря з Ігорком. Син стоїть байдуже. Мій малий, сама не знаю, став хропіти дуже. Як засне, гарчить, як трактор чи яка машина. Ви огляньте його, доктор, в чим ото причина? Може, серце, певно, нерви. Голос впав у жінки. Чи масаж, дієту, вправи або ж інші ліки. Лікар каже: не нервуйтесь, все минеться з віком. Головне, що круглий, гарний, буде чоловіком. Нас директор тричі кликав, завуч вся на нервах. Діти й ті сміятись стали, навіть на перервах. А при чому тут директор? Лікар враз питає. Та ж синок своїм хропінням всім урок зриває.